Ні, глінтвейн! Ні, глінтвейн! Я проти пережитків минулого, тому я проти теплого вина. І я вам покажу набагато кращий аналог з доступних інгредієнтів і набагато смачніший. Так ще й пляшечку основного компоненту ви отримаєте в кінці відео цілком безкоштовно. Основним інгредієнтом у нас буде Cointreau. Це французький апельсиновий лікер номер один у світі. Так ще й вони змінили дизайн. Виглядав він ось так, став він ось такий, навіть тиснення інше, що мене здивувало. Наливаємо п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів яблучного неосвітленого соку. І видавити дві дольки звичайного апельсина. Залишилось підігріти. Переливаємо в бокал і насолоджуємось чудовим зимовим коктейлем. А якщо і ви хочете пляшечку Cointreau цілком безкоштовно, у вас є прекрасна нагода. Просто в коментарях продовжіть реченням «Cointreau змінює усе», окрім і ваші варіанти. Найкраще я виберу і відправлю пляшку Cointreau.